Доброго дня, дівчата! Ну що ж, найбільш запитуване питання, які новинки чекають нас 16 січня 2023 року. І це відео присвячено саме новинкам, які поступлять в продаж з 16 січня. Ну що ж, давайте подивимося поближче. По-перше, у нас з'являться в обмеженій кількості фруктові креми для рук. Ось така цікава колекція. Три різні аромати, і із цієї ж серії у нас вийдуть бальзами для губ. І найочікуваніший, як завжди, це новий парфюм із колекції Ілюмінеа, тільки це вже буде у нас Ілюмінеа Dream. Неймовірний, легкий, квітковий, основний інгредієнт іріс. І він надзвичайно гарно розкривається на шкірі. Я вже спробувала його на собі, звісно. Бачите, я зняла слюду. Аромат новий Ілюмінеа точно так також іде у слюді, як і класичний аромат Ілюмінеа. Але по композиції аромату він зовсім інший, він більш легкий, квітковий і насичений. І одною із неочікуваніших новинок став колаген. Ви знаєте, що з 2023 року компанія Mary Kay запускає в продаж дієтичні добавки. І першою добавкою, яка поступить в продаж, буде колаген, тому що краса – це не тільки зовнішня, а вона починається із здорового тіла, із середини. Колаген буде на основі морських пептидів колагену з вітаміном С, так як вітамін С допомагає усваюватись колагену, і з біотином. Що можна сказати про новий колаген, який поступить у продаж? По-перше, він буде без цукру, без підсолоджувачів, без ароматизаторів і легко розчинний, буде розчинятися навіть в холодній воді. Тому вже з 16 січня ви зможете спробувати новий етап в красі і догляді за шкірою, новий колаген як дієтичну добавку, яку ми будемо приймати кожного дня. Що він даватиме нам? По-перше, це здорова шкіра і можливість нашою шкірою виробляти природній колаген, який так нам необхідний. По-друге, так як до складу входить біотин, це здорове волосся та здорові нігті. Ну і, звісно, вітамін С. Ви знаєте, що вітамін С – це відомий антиоксидант і відомий вітамін імунітету, імунітету нашого організму і імунітету нашої шкіри. Тому я дуже раджу кожній з вас додати до свого щоденного раціону ось таку корисну звичку Починати ранок не з кави, а починати ранок з колагену. Я думаю, що ви всі з нетерпінням чекаєте на появу цієї новинки і, впевнена, вона виправдає всі наші очікування. Отже, ось такий короткий огляд новинок, які чекають нас 16 січня 2023 року в українському відділенні компанії Mary Kay. Креми для рук із фруктової колекції, набір бальзамів для губ із фруктової колекції, новий парфюм Ілюмінеа Dreams з квітковими нотами, більш легкий, насичений, при цьому розкішний аромат. І, звісно, найочікуваніша новинка – колаген з вітаміном С та біотином. Дякую за перегляд. З вами була я, ваш б'юті-експерт Мельник Ксенія. І пам'ятайте, краса переможе!